Ми продовжуємо, і, власне, наступну доповідь, яку ми заслухаємо, це буде доповідь Христини Голос «Застереження про публічний порядок». Христино, прошу.
З'явиться. Так. Видно все добре? Немає. Дуже погано видно. Чи добре видно?
Так, все супер.
Так, тема моєї доповіді – це застереження про публічний порядок. Питання публічного порядку в міжнародному приватному праві доволі складне, незважаючи на те, що застереження про публічний порядок міститься в законодавствах усіх держав. На даному етапі у доктрині міжнародного приватного права немає єдиного розуміння ні змісту, ані функцій цього явища. Саме розуміння терміну «публічний порядок» відрізняється в судовій практиці і доктрині крайньою невизначеністю. Якщо ж говорити про інститут публічного порядку, то інститут публічного порядку фігурує в міжнародному приватному праві більшості держав як загальне застереження, що перешкоджає застосуванню іноземних матеріально-правових норм, якщо наслідки їх застосування суперечать публічному порядку цієї держави. Відомий в будь-якій системі міжнародного приватного права, незалежно від того, сформульований він в конкретному правовому положенні, інститут публічного порядку спрямований саме на захист універсальних цінностей, на яких заснований правопорядок цієї держави. Сутність публічного порядку і застосування відповідного застереження в міжнародному приватному праві пов'язується з обмеженням дії норм іноземного права на території національного правопорядку і недопущенням настання наслідків визнання та виконання іноземних судових та арбітражних рішень. І в обох цих випадках публічний порядок є певним механізмом, який спрямований насамперед на недопущення потенційного порушення фундаментальних принципів, цінностей та інтересів, що охороняються державою. У багатьох джерелах з цього приводу відзначається, що за своїм функціональним призначенням механізм публічного порядку виконує роль такого певного коригувача механічного застосування традиційних методів колізійних прив'язок, заснованих на абстрактних з'ясувальних факторах, за допомогою яких визначення застосованого права відбувається заздалегідь без урахування можливих наслідків застосування іноземного права в конкретній справі. Сучасна доктрина, пов'язана з розумінням сутності і цілей застосування публічного порядку, сформувалася насамперед у науці міжнародного приватного права, особливо в рамках англосаксонської та романо-германської правових системах. Спочатку охорона національного публічного порядку тієї чи іншої держави полягала саме у розгляді та вирішенні спорів з іноземним елементом, потім вона поступово поширилася та отримала закріплення й у цивільному праві, проникнувши в інші галузі права в подальшому.
Англійське право визнавало концепцію публічного порядку ще з XIV століття, коли воно вважалось тотожним природному праву та справедливості. Вже тоді англійському праву була відома ідея, яка близька саме до сучасного публічного порядку, що базувалася на розумовому праві, яке написано в серці кожної людини і говорить йому, що робити, а чого уникати. Завдяки цьому праву сформувалася певна концепція, яку застосовували англійські суди в ті часи. Наприклад, вони могли визнати заповіт недійсним, тому що він суперечить чи проти блага суспільства. Звісно, ми зрозуміємо, що ці рішення не завжди були правомірними і в деяких випадках суто суб'єктивними. Знову ж таки, першим прикладом застосування визначення публічний порядок можна назвати справу у англійському суді, яка мала назву Мітчелл проти Рейнольдс. Ця справа стосувалася обмежень у торгівлі, встановлених договором, і хоча договір, з приводу якого виник спір, був визнаний дійсним, лорд Максфілд у рішенні зазначив, що договори, які обмежують торгівлю взагалі, на противагу тим, що обмежують її в певній місцевості чи стосовно конкретної особи, суперечать публічному порядку. Розпливчастий характер публічного порядку та зловживання ним протягом тривалого часу визнається в англійській доктрині та судовій практиці. Нерідким є заклики виявляти обережність під час вирішення справ із посиланням на порушення публічного порядку. У зв'язку з цим є такий вислів судді Бероу: «Я протестую проти аргументування позиції шляхом занадто сильного посилання на публічний порядок, він є необ'їждженим конем, як тільки ви сядете на нього верхи, ви ніколи не знаєте, куди він вас віднесе». Зрозуміло, що не усі судді були, скажімо, схвильовані некерованістю публічного порядку, і поступово в англійському праві з'являлися рішення, в яких були використані застереження про публічний порядок. А якщо ми говоримо про концепцію публічного порядку в англійському праві, то починаючи з ХХ століття вона диференціюється залежно від того, чи застосовується до внутрішніх відносин, чи до справ, що містять іноземний елемент. Зокрема, не кожне правило внутрішнього англійського права, яке має застосовуватися до певних відносин незалежно від намірів їх учасників, може бути використане, якщо застосуванню підлягає іноземне право. Загальна ж концепція публічного порядку вперше сформувалася у французькому праві. Вона існує в двох видах – це позитивний та негативний. Концепція позитивного застереження про публічний порядок вперше отримала своє закріплення в статті 6 Цивільного кодексу Франції, відповідно до якої не дозволялося приватним угодам скасовувати дію законів, в яких був зацікавлений публічний порядок та добрі звичаї. Згодом практика визнала, що закони, які створюють публічний порядок, усувають застосування іноземних законів, незважаючи на відсилання до них французької колізійної норми, тобто йшлося про дію таких норм, які витісняли іноземне право.
Поряд із французьким варіантом позитивної концепції публічного порядку розвивався її італійський варіант, відповідно до якого категорія публічного порядку, а також принцип закону громадянства та автономії волі становили засади, на яких базувалося саме міжнародне приватне право. Таке розуміння публічного порядку знайшло своє відображення, зокрема, в італійському цивільному кодексі, в Україні, Іспанії, Португалії та інших держав із романською системою права. Недоліком вказаного варіанта цієї концепції є те, що тут є неоднозначність визначення категорії публічного порядку в зазначених правових системах. А якщо говорити загалом за франко-італійську концепцію позитивного застереження про публічний порядок, то останнє вважається сукупністю вітчизняних матеріально-правових норм, які внаслідок своїх особливостей здатні усувати дію іноземного закону. Тобто іноземний закон не застосовується, оскільки вітчизняний законодавець вважає певні власні юридичні норми особливо важливими, принциповими. Останній використовується для регулювання правовідносин незалежно від можливого відсилання до іноземного закону. Нині концепція позитивного застереження переважно притаманна країнам, які розвиваються і використовуються у питаннях іноземних інвестицій, передачі технологій для недопущення у власну сферу саме норм іноземного права. Відмінність у зазначених варіантах застереження про публічний порядок полягає у тому, що позитивна концепція не викликає питання, закон якої держави слід застосовувати. Це питання виникає із застосуванням негативної концепції та може вирішуватись на користь закону суду чи закону іншої держави. І все ж негативна концепція цього застереження нині витісняє позитивну. Вона відображається всіма кодифікаціями міжнародного приватного права, цивільними кодексами багатьох держав. Проте формулювання цього застереження може бути різним. Так, закон із міжнародного приватного права Польщі формулює публічний порядок як основні принципи правової системи. У чинному законі України про міжнародне приватне право положення про публічний порядок передбачено статтею 12, де говориться, що норма права іноземної держави не застосовується у випадках, якщо її застосування призводить до наслідків, явно несумісних із основами правопорядку України. У таких випадках застосовується право, яке має найбільш тісний зв'язок з відносинами, а якщо таке право визначити або застосувати неможливо, застосовується право України. Передбачається, що застосування застереження повинно бути обмежено тільки найбільш грубим протиріччям, тому застереження слід використовувати тільки у виняткових випадках. Варто зазначити, що стосовно рішення іноземного суду в якості підстави для відмови у задоволенні клопотання про надання дозволу на примусове виконання рішення іноземного суду в Цивільному процесуальному кодексі України використано не поняття публічного порядку, а загроза інтересам України. За своїм характером стаття про публічний порядок є загальною і не має конкретного змісту. У У законодавстві країн світу майже не робиться спроб надати визначення цьому поняттю, як зазначав Кисіль, через неузгодженість доктринальних підходів законодавців більшості країн вдаються лише до загальних формулювань, тому застереження публічного порядку так нагадують одне одного в різних законодавствах. У зв'язку з цим застереження про публічний порядок прирівнюють до хамелеона, який з часом змінюється і набуває різні кольори в різних країнах. В доктрині міжнародного приватного права наводяться такі складові поняття публічного порядку. Зокрема, Кисіль виділяє наступні елементи правопорядку України. Перший – це основні фундаментальні принципи національного права України, друге – це загальновизнані принципи моралі та справедливості, третє – це законні інтереси українських фізичних і юридичних осіб, української держави та українського суспільства. І четверте – це загальновизнані принципи і норми міжнародного права. Застереження про публічний порядок України міститься і в законі України про міжнародний комерційний арбітраж. Відповідно до статті 28 цього закону, у разі відсутності якої-небудь вказівки стосовно права, третейський суд застосовує право, визначене згідно колізійними нормами, що він вважає їх застосованими. Передбачено також, що арбітражне рішення може бути скасоване судом, якщо воно суперечить публічному порядку України. Тут уже зазначається, що у визнанні або виконанні арбітражного рішення, залежно від того, в якій державі воно було винесено, може бути відмовлено, якщо це рішення суперечитиме публічному порядку України. Якщо говорити про механізм застосування застереження про публічний порядок, то передумовою його активації є необхідність екстериторіального застосування норм іноземного права, що пов'язане з дією колізійних норм. Це твердження випливає із самої правової природи та змісту негативного публічного порядку як категорії міжнародного приватного права. У разі, якщо колізійна норма відсилає до іноземного права, компетентний юрисдикційний орган зобов'язаний дати оцінку наслідкам застосування останнього з погляду їх сумісності з публічним порядком. На цьому етапі лише після колізійного відсилання попереднього вибору стосовно права та встановлення його змісту і слід вести мову про визнання підстав та умов для застосування застереження про публічний порядок. Так, ще Лагард наголошував на тому, що для застосування застереження суддя повинен перше звернутися у першу чергу до іноземного, а не національного закону. Друге – це дослідити конкретні обставини застосування цього іноземного закону, враховуючи виключність застереження про публічний порядок. І третє – застосовувати наслідки суперечності норм іноземного права публічному порядку. Таким чином, механізм застосування застереження про публічний порядок є складним правовим засобом, належне функціонування якого неможливе без виконання юрисдикційним органом попередніх дій із зверненням до колізійної прив'язки та пошуку норм матеріального права, до яких перша відсилає. Уповноважена особа повинна провести порівняльний аналіз наслідків застосування іноземного права та імперативних норм, за результатом якого, якщо приписи зарубіжного правопорядку відрізняються такими, що суперечать визнаються, перепрошую, такими, що суперечать імперативній нормі, застосувати останнє. І загалом можна в кінці сказати як підсумок такий, що у теорії та практиці міжнародного приватного права, на жаль, немає єдності щодо змістовного наповнення поняття застереження про публічний порядок. У більшості випадків це зумовлено різними соціально-економічними, культурними, історичними чинниками. В загальному вигляді публічний порядок можна визначити як специфічний засіб регулювання застосування іноземної норми права. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Хотілося б, напевно, щоб ваші колеги вам позадавали питання. І, зокрема, розпочне Валентин. Валентине, прошу.
Так, дякую. Дякую Христині за прекрасну доповідь. Ми, зокрема, на публічному праві частково зачіпали застереження, і хотілося б дізнатися, в яких випадках або ж, можливо, які є умови застосування застереження в випадках обмеження дії норм іноземного права.
Дякую за запитання. Якщо говорити саме за умови, то перше я б виділила це суперечність публічного порядку не може консультуватися судом на підставі невідповідності або ж відмінності іноземної правової норми від положень, що становлять, скажімо, публічний порядок країни суду. Суперечити останнім повинні наслідки застосування іноземної норми. Також можна ще виділити таку умову: це несумісність загаданих наслідків повинна бути з одного боку явною, а з іншою достатньою і послідовно обґрунтовуватися судом або арбітражем, якщо також. Ну і ще можна виділити, як на мене, це відмінність правової, політичної або економічної системи відповідно іноземної держави від систем держави суду не може слугувати обґрунтуванням саме від відмови в застосуванні права іноземної держави. Ну і звісно, що ці всі умови, вони виходять на однакове нормативне закріплення, перш за все, в національних правових актах різних країн. Вони також з типу зазначені, як в міжнародних документах. Я знаю, що в Гаазькій конвенції також вони є.
Дуже вам дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Так, Ярославе, прошу.
Дякую вам. І дякую також принагідно Христині за саму доповідь. Доповідь актуальна і доповідь, як на мене, ну, так, ми вже цю тему проходили з міжнародного приватного права, але вона не менш цікава.
Тому що стосується обмежень застосування іноземного права. Але моє питання стосується наступного, такого от співвідношення імперативних норм. Ви от, чи чули, ми проходили якраз це питання свого часу про імперативні норми, про реторсію, взаємність. І от у мене таке питання, чи є різниця між імперативними або надімперативними нормами міжнародного права і публічним порядком? Це категорії співставні чи це категорії різні за змістом? Вони схожі дуже, вони мають багато подібностей, але мені цікаво, чи ви, ну, чи вони, ну, як ваш погляд щодо цього сформований? Це різні категорії, чи це одне і те саме поняття?
Беззаперечно, дякую, Ярославе, за запитання. Як ти вже зазначили, що вони поєднуються, в них є якісь, скажімо так, точки дотику. Однак, як на мене, вони не є тотожними і не є, як сказати, однаковими. Якщо так, взаємно, не зрозуміло, що вони можуть взаємодіяти, однак я б не сказала, що вони є однаковими, якщо можна так сказати.
Дякую велике за відповідь.
Так, дякую, чи є ще в когось запитання? Точно всі подумали? Добре, будемо дякувати Христині.